На двоколісних під синьо-жовтими прапорами. У Кривому Розі влаштували велопробіг пам'яті на честь Олексія Різніченка, лікаря за освітою, який служив у лавах 66-ї окремої механізованої бригади. Із перших днів повномасштабної він став на захист держави. Загинув торік під час евакуації поранених з-під Лимана.
Він об'їздив весь Кривий Ріг на велосипеді, тому це для нього було дуже важливо. І ми вирішили в пам'ять про нього провести цей захід і об'єднати друзів, знайомих, всіх тих, хто пам'ятає Олексія, і щоб вони згадали про нього і віддали честь.
Шлях у понад 10 кілометрів розпочали від рідного району воїна, що на Східному 2. Проїхали повз амбулаторію, де в мирний час працював Олексій, та школу, в якій він навчався. До акції долучились побратими криворіжця.
Бо це мій був бойовий товариш, ми разом служили, починали службу. Побачив об'яву, що буде такий анонс. Ну, відпросився в командування і приїхав.
На пробіг пам'яті зібралося близько 20 володарів двоколісних. Колону у супроводі патрульних очолили сестра та мати Олексія. Фінішували менш ніж за годину символічно у парку героїв, де на меморіалі можна знайти прапорець з іменем загиблого Олексія Різніченка.
Чудовий велопробіг сьогодні відбувся у нас. Проїхались швиденько, без неприємних ситуацій. Це було чудово.
Я не велосипедист. Це було тяжко.
Криворіжці кажуть, віддали честь загиблому воїну у його день народження. Проїхали рідними шляхами героя, аби серед містян пам'ять про нього не згасала. Айміна Арнаут, Олег Єрмолінський. Новини 11 каналу.